Всім вітання! Сьогодні ми, як несподівано, в Roblox. І що ми тут робимо? Ми граємо в Chess Club, де тут можна грати із ботами, із реальними людьми в шахи. Я хочу сказати, що взяв цю ідею в ютубера Айвона Checkmate. Він також грав саме в Roblox в цей режим, і він намагався. Його мета була це попасти в список лідерів. Він потрапив на 9 місце, на 10, потім його збили звідти. Тому давайте відкриємо челенджі і подивимося. Ну ось можемо зіграти з 975 в Rapid. Окей, будемо брати ті челенджі, які відкриті. Можливо, зробимо свій, якщо не буде. Але хотілося б, звісно, побільше пограти в Blitz, можливо, Bullet. Rapid це трішки довго, але окей. Давайте віддамо свою королеву на розмін, чи прийме він, чи ні. Якщо прийме, ми забираємо бішопом. Окей. Bishop Е2. Угу. Наступний хід, можливо, він хоче розвинути коня. Ага, він розвинуває бішопа на Е6, окей. Так. Це дуже цікаво. Ми робимо рокіровку коротку. Окей, давайте нападемо на цього коня. Він розвинув свого коня. Якщо ми зараз заберемо, то ми відкриємо цю вертикаль Б і можемо потім якось нападати. Окей, він чомусь натиснув нічия, але ми не будемо приймати нічию, ми будемо далі грати. Ну, давайте заберемо коня. Підемо, можливо, D4. D4, тоді буде C5. Тоді D1, можливо. Окей, давайте зробимо це. А в тому плані, що нам потрібно вивільнити цього бішопа, то не можна стрілки малювати насправді, але ну, ось де я підсвічую клітинки, ми можемо відійти на G5. Окей, він нападає на C2. Добре, мені потрібно щось робити. А що саме можемо зробити? Ми зможемо... Як захистити цю клітинку? Хіба що піти конем на Е1, але нам це не подобається. А можливо, нам не потрібно захищати її, можливо, ми маємо нападати, атакувати. Тут я не впевнений, чесно. Ну, давайте подумаємо, це рапід, у нас 10 хвилин, ми <laughs> маємо більше думати. У людини 914 рейтинг, ми точно маємо її перемогти. Чому я починаю вже нервувати? Ну, насправді, дуже шкода віддавати пішака на C2. Але що ми можемо зробити? Я не впевнений. Типу, Можемо просто віддати цього пішака за розвиток. За розвиток нашого бішопа. Тоді, можливо, С1, він зараз візьме бішопом С1, він відходить назад, я ходжу. Ага, окей. Він ходить взагалі Е6. У нас є ідея централізувати коня із F3 на Е5, тоді, можливо, на С6 з якоюсь ідеєю нападу. Можливо, ми можемо просто С2 захистити поки. Думаю, це і ми зробимо. Не хочеться якось віддавати все-таки. Окей. Наступний хід непоганий, до речі. Дуже хороші він ходи робить, насправді. Ми, звісно, не будемо приймати цей обмін, бо потім він роздвоїть своїх пішаків. Ну, типу, вони були подвоєні, він роздвоїть і зробить їх одиничними, знову ж таки. Тому ми нападемо на коня з ідеєю також подвоїть пішаки, і це зв'язка. Так, і тепер потрібно прийняти рішення, чи брати нам цього коня чи ні. Я думаю, можемо взяти загалом. Ми подвоїмо ще одних пішаків. І тепер давайте нападати на бішопа на F5. Він має кудись відходити. Угу, він не відходить. Ну, окей. Ми забираємо його бішопа. Так, він забирає пішака на D4. І ми можемо відійти просто, спасти нашого коня, чому ні, і двічі напасти на бішопа. Дуже тут розслабляюча музика, мені подобається. Але вона трішки вже набридає, якщо чесно. Як коли не один раз граєш. Ну окей, ми забираємо, і це ще і вилочка королівська із турою. Ми забираємо туру наразі. Можемо, звісно, забрати цього пішака одного, типу. Але краще забрати туру. Тепер, окей, він забрав королем. Я думаю, якщо він турою забере, то ми будемо раді. Знову ж таки, обмінятися матеріалом, адже ми зараз плюс 6 ідемо. І це загалом виграшна позиція у нас. Ми форточку, звісно, не робили <laughs> нашому королю, і якщо його тура зайде кудись на цю горизонталь, то нам буде мат, але ми поки цього не боїмося, адже його тура взагалі не активна зараз. Окей, ми розмінюємо пішаків і будемо далі нападати.
Можемо подвоїти наших тур. З ідеєю забрати цього пішака. Піти далі нападати. Окей, нехай. Тепер розмінюємо тур. І у нас є тура, у нього немає, у нього один король і один пішак. Тому ми йдемо за пішаком, за останнім. І наразі потрібно думати лише про промоушен нашого пішака в королеву. Я, звісно, можу поставити мат і без королеви, але окей, нехай буде. Тут, до речі, не можна вибирати, якою фігурою ти саме хочеш стати після промоушена. Тут доступна лише, я так розумію, королева. Тому окей, добре. І це checkmate. Окей, ми отримали плюс 6 рейтинг всього-навсього, тому що це був доволі слабкий опонент. Хоча він також ходив непогано на початку. Ми граємо проти якогось робіка, і давайте тепер швидко грати. У нього 1000 із знаком питання, це означає, що він не зіграв 10 партій. Тому давайте швидко, швидко, швидко тут думати, що робити. Рокіровка. Нехай. Окей, я забландерив, так, я забландерив. Але він цього не побачив. Я забландерив пішака, бо я закрився бішопом, і він міг просто його забрати без проблем. Але окей, у нас ще 3 хвилини. Тому давайте просто розвиватися якомога більше. Можемо напасти на цього коня два рази, він закривається. Дефендить його три рази навіть, але окей. Наразі я можу забрати, він може забрати конем знову ж таки і вивести ще свою королеву. Тому я думаю, потрібно відходити в цьому плані. Так, я хотів забрати бішопа цього, але наразі не можу. Окей, давайте думати про якусь тактику, можливо. Добре, давайте заберемо бішопа. Мені не подобається. Тепер ми можемо забрати цього коня, але знову ж таки не можемо. Наразі не можемо. Будемо просто атакувати цю сторону. Він може зробити рокіровку.
Окей, треба думати швидше. Нападаємо на ферзя. Він відходить. Ми можемо підійти так. Окей, він, звісно, не захоче відкривати напад на королеву, тому йому треба щось думати. Він може забрати конем, але я ж заберу бішопом. І загалом я можу піти на d6 пішак. Тоді він відходить і... Я не знаю, можливо, потрібно просто брати. Але треба думати швидко, це точно. Добре, він нападає звідси, ми забираємо так? Чи йдемо на d6? Давайте йдемо на d6. Мені цікаво, що буде, якщо я збережу цього пішака. Окей, він закривається королевою, і що ми можемо далі? Ми можемо піти на тура на c1 з ідеєю тура на c7. Так, я нічого не забув, ніби нічого не забув. І тепер йому потрібно якось спасати свою королеву. Окей. Королева на b5. Тепер він атакує цього пішака, ми його можемо захистити. Ми не можемо зараз промовити нашого пішака далі, адже тут захищена клітинка 3 рази. Окей. Він ходить так. Тож ми підемо. Ну що, заберемо просто його. Так. Він далі нападає, ми можемо піти далі, але це нам нічого не дасть. Чи дасть? Боже, треба швидше думати. Треба швидше думати. Можливо, менше коментувати, просто швидше думати. Окей, ніби так багато часу, але насправді не дуже багато, коли є така плюс-мінус складна ситуація. Так, він нападає на нашого пішака, але насправді не нападає, бо він захищений. То ми просто форточку робимо.
Окей. Чекаємо на його якийсь blunder. Ну, ось де він і був. Добре, він просто забландерив королеву. Окей. Я думав, що він може зробити щось таке. Але окей, тепер не будемо знову ж таки уповільнюватися, треба тільки пришвидшуватися, бо він зараз розуміє, що може виграти лише за часом, і тому мені треба думати ще швидше. Можемо пожертвувати туру загалом. Важливо, щоб ці пішаки не пройшли. Так, пожертвували. Тепер промоутити далі пішака. Я промоучу пішака, і це буде ще. Ага, окей. Добре. Якщо він зараз походить неправильно, то в мене буде ще одна королева. Добре. І тепер потрібно якось сетапити тут мат. Так, окей. Окей, він резайнув.